Ми з сім'єю тільки но переїхали в місто і шукаємо щось для дому.
My family and I just moved to town and we're looking for things to fill the place.
І як вам життя у нашому місті?
So how are you adjusting?
Тут, звичайно, все трохи інакше.
Things are certainly different here. Derry is a beautiful place, but things do happen from time to time.
Деррі красиве місто, але час від часу тут трапляється всяке. Гей, припиніть! Ви або затуляєте очі на те, що відбувається, або не розумієте, з чим ми насправді маємо справу. Діє комендантська година, бути вдома до темряви. Метті востаннє бачили ввечері 4 січня в кінотеатрі.
Maddie was last seen the night of January 4th at the theater.
Він казав, що давно вже почав бачити усіляке дивне, ще до того, як зник.
He did tell me he'd been seeing weird stuff for a while before he disappeared.
І що ж це в біса таке?
What in the hell is it?
Це Оріча.
It's an Oricha. You know, an evil spirit.
Злий дух. Матері Рівер-Сіті, одумайтеся, поки не стало надто пізно. Стежте за першими ознаками зарази. Варто вашій дитині вийти за поріг. Ми маємо комусь розказати, та ніхто нам не повірить. Більшість людей вірить тільки у те, що може побачити на власні очі. Зі світу Стівена Кінга. Що це? Відповідай! Я не знаю! Гадки не маю, що за чортівня! І режисера фільму «Воно». З людьми у цьому місті щось не так, наче в них вселився диявол. Поверніться туди, де воно почалося. У жовтні «Воно». Ласкаво просимо у Деррі.